Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове свинарство. Як ви чуєте, грипок у нас зайшов, трошки підкашлюють свині, але це такий період. Трошки негарний. Ага, обрізання сітка, мабуть. Трошки негарний період, тому треба готуватися. Зразу треба забивати москітні сітки. Ось у нас свинки відібрані для осіменіння. Ви бачите, наступний тур. Продаємо потроху свиней. Ціна на сьогоднішній день вісімдесят гривень за кілограм свиної маси. Ось така ситуація. Ринок іде вверх, тому це дійсно так і є. З поросятами взагалі дуже велика халепа, тому що, бачите, грип працює, треба дати ацетилсаліцилову кислоту. Ось у нас бокс пустий, за виключенням свинок, яких перевели. Це вже злучені свинки. Пороситься їм через три місяці. Я думаю, все буде добре. У нас вони попоросяться. Це буде перший тур після тої нашої халепи, яка у нас виникла. Тобто сюди будемо виводити інших поросят. Ще привезли ми з Краснопільщини свиней. Ось як ви бачите, сплять, вони ростуть потроху, підростають, будуть продаватися. Ось така ситуація у нас зараз. Все добре. Ось вже станки помиті, готові для загонку нових свиней. Трошки спарена йде в сараї, жовтіше, ніж На вулиці, де перепад температурний, тому маємо те, що маємо. Ростемо, їмо, рухаємося вперед. Дякую за увагу. Підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.